Вітаю вас, малятка! Прослухайте вірш. Куди не глянь, всюди дорослі і професії серйозні. Той будує, той лікує, той навчає, той рубає, той дорогу прокладає, той поля всі засіває, хтось злочинців викриває, хтось пожежу поливає. Он дорослий щось готує, а ось там уже торгує. Ой, професій так багато, то яку ж мені обрати? Всі професії важливі, всі потрібні й особливі. Ким я стану, час покаже, та до чого серце ляже. Ось такий гарний віршик. Дітки, а ви вже визначилися з професією? Ще ні. Ну то не поспішайте, ще у вас є дуже-дуже багато часу. Але пам'ятайте, що кожна професія важлива. І щоб в цьому впевнитися, давайте прочитаємо казку, яка називається «Нудна професія». Отже, слухайте. Їжачок крутив кермо і краєм вуха слухав, про що говорять пасажири автобуса. Хоч би сьогодні не було пробок, зітхав Пугач. Я працюю в школі, мені на урок спізнюватися не можна. Ох, я вас так розумію, підтримав його заєць. Мені теж затримуватись не бажано. Я працюю дитячим лікарем. Треба ж, захопився їжак. Яка важлива робота у інших, не те, що у мене. А вже мені як не можна спізнюватись, поправив краватку шпак. Я диригент оркестру, без мене концерт не почнеться. Концерт, зітхнув їжак. Яка професія цікава, творча. А я художник, сказала лиска і змахнула пензликом хвостиком. Я малюю картини для дитячих книг. Я можу і спізнитися, тільки не сильно. Художник, мрійливо клацнув мовою бобер. Як цікаво, а я пожежник, лісові пожежі тушу. Ух ти! Заплескала віями лисичка. Дивовижна професія, героїчна. Я ж сьогодні вас і намалюю. Їжак слухав ці розмови, йому ставало все сумніше. Його ніхто не пропонував намалювати, адже у нього була звичайна професія, нудна.
Кожен день він їздив туди-сюди по одному і тому ж маршруту. Нічого цікавого, нічого важливого. Кому потрібна така робота? Потрібно терміново щось міняти. Все, сказав їжак. Зупинив автобус, вийшов і кинувся геть. Швидше. Він негайно придумає собі нову справу. Цікаве, творче, героїчне. Куди ж ви? Закричали пасажири хором. Виявилося, що ніхто із них не вміє водити автобус. Як же ми без вас? Їжак озирнувся. А й справді, без нього диригент не потрапить на концерт, вчитель в школу, лікар в поліклініку, і пожежник, і навіть художник без нього не зможе нічого зробити. І що ж це я? Схаменувся їжак. Хороша в мене робота, потрібна, важлива та найкраща. Ось така цікава казочка, малятка. Як добре, що їжачок теж зрозумів, що його професія ну дуже-дуже важлива. Дітки, а ви уважно слухали казочку? Добре, тож скажіть, ким працював їжачок? Так, їжачок працював водієм автобуса, розумники. А ким працював Пугач? Так, Пугач працював вчителем. А ким працював заєць? Має професію лікаря. Ким працював шпак? Так, шпак працював диригентом. А лиска чим займалася? Так, лиска – художник, а бобер був пожежником. Розумники. Малятка, всі професії важливі, пам'ятай, всі потрібні й особливі, пам'ятай, все, що робиш, слід робити від душі, працювати і любити від душі. Сто професій є, дитино, та одна з них професія людини головна. Запам'ятайте, дітки, яку б ви не мали професію, а головне, щоб ви були людиною. А на сьогодні все. Бувайте!